Якщо ви хочете виграти вільний простір в квартирі, можна зробити вбудована шафа купе своїми руками. За свою функціональність конструкція отримала заслужену популярність. Назва прийшла до нас з середньовіччя, коли по вузьких вуличках знати їздила на таємні побачення. Для зручного виходу з карети на вузьких вуличках віддалених частин міста придворний майстер пан Жанто винайшов двері, які згодом отримали назву купе. Види конструкцій. Особливість таких конструкцій – це наявність дверей, які зсуваються паралельно плоскості фасада вироби. Шафи купе можна вбудовувати в нішу, впритул розміщувати елементами інтер'єру. Розрізняють кілька типів конструкції, установлюваний в алькові або по всій ширині стіни, зроблений як перегородки приміщення. В цьому варіанті можна зробити двобічний доступ. Мінус первої конструкції – неможливість перенесення виробів в інше місце, особливих канонов по установці шаф-купе не існує. Все залежить від вашої фантазії, можна зробити кутовий шафа-купе своїми руками, створити конструкції з радіусними фасадами. Підготовчі роботи перед тим, як зробити таку шафу купе, необхідно вибрати матеріал. Від цього залежить не тільки стійкість, але і довговічність виробу. Кращим матеріалом у виробництві меблів вважається масив дерева. Головним недоліком є його висока вартість і складність в пошуку дощок великої ширини, якщо планується вбудована модель. Слід врахувати, що в нішах часто буває підвищена вологість, і деревина через це може покоробитися. Застосовується і фанера – це листи спеціального шпону, склеєні під тиском. З кількістю шарів кратним 3, вона міцніше масиву в 4 рази і теж схильна до впливу вологи. Застосовуючи натуральні матеріали, листи треба обробити оліфою. Панелі – спресована стружка дерева із застосуванням фенолоформальдегідних смол. У них використовуються хімічні сполуки, тому краще купувати ламіновані. Їх недолік полягає в тому, що вони погано утримують кріплення. Дрібнодисперсна фракція МДФ має властивості натуральної деревини і робиться за сучасними технологіями. Стружка від обробки масиву переробляється в пил, ставиться при високій температурі, виділяється природний лігнін, який являється зв'язуючим речовиною, при цьому створюється дуже міцний матеріал, здатний добре утримувати фурнітуру. Виконання вимірів. Часто шафи купе з розмірами, що не перевищують стандартні, планують поставити в нішу, це дозволяє заощадити на матеріалах, вигідно використовувати простірство приміщення. Цей варіант найбільш простий у виготовленні. Знаючи базовий принцип, можна спорудити будь-яку шафу купе своїми руками. Креслення будуть потрібні для компонування необхідних елементів. При виготовленні шаф не завжди дотримується правильна геометрія, іноді виходять не зовсім прямі угли. Недосвідчений людина може сказати, що це дрібниці і пара міліметрів ролі не зіграє. Але коли конструкція не стає на заплановане місце, виправляти щось вже пізно.
Тому ширина отвору вимірюється в нескольких местах з кроком 30 см. Подібним методом визначається висота від підлоги до стелі. Особливу увагу треба приділити розеток, вимикачів і отворів дверей, щоби стеля не перекрило нічого з перерахованого. Креслення конструкції. Як зробити шафу своїми руками? Визначившись з місцем монтажу і матеріалом, необхідно скласти креслення і схеми конструкції. Це дуже відповідальний етап, у першу чергу планується внутрішнє наповнення. Для полиць застосовується, товщина матеріалу повинна бути 10-16 м. Задню стінку традиційно виготовляють з Ширина всіх внутрішніх елементів повинна бути менше глибини шафи на 10 см. Зазвичай шафа купе поділяють на два відділення. У першому розміщують ящики або полиці, у другому встановлюють штангу. При бажанні можна зробити скільки угодно секцій, їх кількість залежить від ширини конструкції. Основне правило те, чим частіше користуються, встановлюють на рівні від пояса по плечі. Ширина відділення зі штангою зазвичай близько 100 см, його іноді розділяють зі штангою висотою до 50 см, відстань між полицями зазвичай 30 см. Встроєний шкаф-купе вигідний тим, що можна спланувати наповнення і не залежати від виробника. Схеми шаф проектуються з урахуванням системи дверей, важливо дотримання правильних співвідношень. Найчастіше 4 частини висоти дорівнюють 1 частині ширини однієї з дверей. Якщо виріб займає весь простір між підлогою і стелею близько 2-5 м, одні двері буде шириною від 60 см. Щоб двері не вийшли дуже важкими, не рекомендується їх робити більше 100 см в ширину. Величину нахлеста роблять 5-7 см. Підбираючи ці параметри, розраховують кількість і ширину дверей. Їх товщина повинна бути достатньою для закріплення роликів. Зазвичай не більше 2 см, частіше все виріб виготовляють із листа з однієї товщини 1,6 м. Для розрахунку висоти дверей необхідно із загальної висоти відняти верхні і нижні зазори, а також габарити зсувної фурнітури, вони вказуються в інструкції по експлуатації. Креслення шаф-купе будуть потрібні для коректної збірки виробів, вони необхідні для компанії, в якій буде замовлений розпил листів, у більшості випадків там же і продають матеріал. Стандартна висота листів 2750 м. Якщо планована висота не перевищує цього значення, можна їх сміливо замовляти. Вибір фурнітури найважливішим елементом шкафа купе. Крім звичайного меблевого кріплення, є механізм підвішування дверей. Варіанти можуть бути наступні. 1. Монорельсова конструкція передбачає власну направляючу для кожної з дверей. 2. Виріб з верхнім рельсом.
В цьому випадку все навантаження припадає на стелю. 3. Конструкція з нижнім рельсом найпоширеніша. Двері не стикаються, не вивалюються. Очень важен вибір роликів, так як їм доведеться витримати вагу дверей, буде потрібно комплект два напрямних, верхня і нижня. Ролики для кожної з дверей, стопори. Збірка виробу. Процес починається зі складання основної коробки. У боковинах, підставі і верхній частині просверливаються необхідні отвори. Потім все об'єднується разом, на тильну сторону прикріплюється лист ПП. При складанні вироби необхідно врахувати, що підстава з верхньою кришкою є несучим елементом конструкції, її з'єднання з бічними стінками бажано посилити куточками із металла. За допомогою дрилі в вертикальних перегородках робляться поглиблення для штифтів, на них потім укладаються полки. Якщо рівень підлоги викликає сумніви, то на основанні закріпляють ніжки. З їх допомогою проводиться регулювання шафи купе по горизонтали, щоб двері мимовільно не зрушувалися. При монтуванні розсувної системи необхідно спочатку закріпити напрямні, затим навішуються двері, починаючи з тієї, яка буде розташовуватися далі. Ролики вставляються в верхню направляючу двері, підводиться, ролики заштовхуються в нижні напрямні, перевіряється вільний хід, затим установлюються і підганяються стопори. Те ж саме проробляється з остальними полотнами. Двері виконують ще декоративну функцію, її можна укомплектувати дзеркалами. Це залежить від місця розташування виробу і вашої фантазії. При замовленні краще відразу вибирати покриття, це допоможе заощадити час. Тепер ви знаєте, як самому зробити шафу купе своїми руками, у цьому немає нічого складного. Зажадеться виконіть креслення, замовити і розпиляти лист необхідного матеріалу, приобрести фурнітуру і з'єднати все в єдине ціле. Для цього потрібні лише найпростіші столярні навики. Відео – покрокова інструкція по виготовленню шафи купе своїми руками.